Ой, блін. Друзяки, всім привіт! Канал Donka Fish. Приїхали на шлюзовий канал. Зараз будемо ловити рибку на фідерки. Тут в карасик клює вже. Зараз я покажу, у мене обновочка. Ну, коротше, зараз все розповім. Закинулося. Будемо чекати кльову. Як не вийшло нас порибачити на фідер, нічого там не клювало. Але зараз бачите, яка вода. Нормальний такий уровень. Та зараз вже буде пробувати. Судак вже повинен тут. Вже і температура. Температура двадцять вісім градусів. Це вже і тут судак повинен бути. Ось така у нас тут краса. Зараз вже Никита під'їде. Зараз я вам все розповім, яке буде оснащення. Е, ну, рівень кайфовий, так що зараз будемо ловити. Спінінжочок у мене буде сьогодні Select Forge, дванадцять сорок грамів. Катушечка ось така Shimano F X. Намотаний тут Select Master восьмижильний, нуль чотирнадцятого розміру, сто п'ятдесят метрів. Тут трішечки їжі для мене. По оснащенню, по оснащенню, дивіться, у мене декілька варіантів. Або ось така мандула, або ось така лижа. І силікончика у мене трішки тут. Ну, скоріш за все, то я буду пробувати ось такий силіконку. Колір, по-моєму, Pumpkin якийсь там, двісті четвертий чи якийсь. Е, я не... два і чотири дюйми, по-моєму. Це від компанії Zeox. Двойничок у мене гюрзовський і обичний чебурашка вісімнадцять грамів. Це, звісно, не прям тест, але буду зараз пробувати. Ще є ось такі. М-м, тільки не пам'ятаю вже, що це за колір та фірма, але тройничок тут і оснащення таке ж саме. Так що зараз будемо щось пробувати. Ось така перша рибочка на силикончик, який я вам показував. Який красунчик. О, піде. Ось, бачите, тільки що зловив леща на мій чудотворний силікончик. І от зараз я вам покажу прикольчик. А у нього тут, блин, якийсь трендець.
Фокусуйся. Бачите? Ну, хто-то йому розбив нафіг. Ну, я не знаю, або це сітка, або це, блін, ну прям до кості. Я не знаю, що це. <coughs> Но такий добрий. Кілушечка така нормальна. Ну, блин, ну це, конечно, це ж какая-то, ж, блин, пипець. Ну, ось і все, друзяки. Вийшла у нас ось така рибалочка. Да, давно, давненько не був я на спінінг. Це, звісно, був прикол, що клюнув лящ на спінінг. Я вже вдома, бо забув зняти для вас. Ну то всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.